Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нічна атака по Україні. Постраждала енергетична інфраструктура. Вибухи лунали у Луцьку, Вінницькій області, Івано-Франківській області, Львівській області і на Запоріжжі. На жаль, є влучання по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури. У деяких містах виникли перебої з електропостачанням. Пишуть про страшну пожежу у Франківську. Містянам радять закривати вікна. У той же час в Стрию цілили не тільки по енергетиці, але і по аеродрому. Намагалися знищити наших молодих пілотів. Пишуть про, на жаль, загиблих. Крім того, потужні вибухи лунали поблизу Бескидського тунелю, а в Житомирі нібито удар був нанесений по цивільному ешелону. Ось що пишуть повітряні сили офіційно. У ніч на двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по об'єктах житлової інфраструктури в різних регіонах України, застосувавши ракети повітряного, морського та наземного базування, також ударні Б П Л А типу «Шахед». Усього ворог застосував шістнадцять ракет різних типів та тринадцять ударних Б П Л А, десять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С район Пусків, Саратовська область Р Ф. Дві крилаті ракети «Іскандер-К» із Криму, чотири крилатих ракет «Калібр» із акваторії Чорного моря, тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість район Пусків, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф, Балаклава, Крима. У результаті протиповітряного бою збито двадцять п'ять повітряних цілей, сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К», тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Спочатку російські терористи ввечері напередодні запустили по Україні щонайменше дві групи ударних безпілотників типу «Шахед». Вони увійшли в повітряний простір країни з південного напрямку, після чого часто змінювали курс, маневрували, рухалися у бік західних та центральних областей. Пізніше стало відомо про злети російської військової стратегічної авіації Міг тридцять один К та ще чотирьох бортів бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Вони рухалися у бік України, але загроза щодо Міг тридцять один К була скасована, а стосовно тушек залишилася. Близько третьої ночі у командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили про рух швидкісних цілей над Україною різні напрямки. Крилаті ракети ворога летіли, зокрема, у бік Києва, Луцька, Умані, Стрия, на Хмельниччину, на Вінниччину. У різних регіонах працювали сили та засоби П П О. Крім того, у небі над Україною фіксувалися дрони камікадзе противника. Додамо, що повітряна тривога через ворожу атаку була скасована лише о п'ятій годині шостій хвилині. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що під час посадки на аеродромі Оленя диверсійна група випустила ракети з П З Р К по літаку. Літак сів, але є загиблі пілоти. Крім того, підірвано диспетчерська вишка та вузли зв'язку. Велика кількість загиблих диспетчерів та техніків. Карма прийшла одразу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.